Вправа п'ятсот шістдесят дев'ять. Заміни відношення дробових чисел відношенням натуральних чисел. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання чотири до трьох п'ятих. Ну що ж, поділити на дріб – це помножити на обернений дріб, то ми це можемо записати як чотири, що множиться. Обернений дріб до трьох п'ятих буде п'ять третіх. І це дорівнює. Тоді в чисельнику записуємо чотири, що множиться на п'ять, а в знаменнику три. Ну і це дорівнює, тут нічого не скорочується. чотири, що множиться на п'ять, це буде двадцять третіх. Ну і це ми можемо звати у вигляді відношення двадцять до три. Є. Ну що ж, переходимо до другого завдання, чотири дев'ятих до п'ять дев'ятих. Ну що ж, запишемо, що це дорівнює. Поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То ми записуємо як чотири дев'ятих, що множиться. Обернений дріб до п'ять дев'ятих буде дев'ять четвертих, дев'ять п'ятих. дев'ять п'ятих. І це дорівнює. Тоді в чисельнику записуємо як добуток чисельників чотири, що множиться на дев'ять, в знаменнику як добуток знаменників дев'ять, що множиться на п'ять, і це дорівнює. Скорочуємо тоді на дев'ять і чисельник і знаменник. дев'ять, що ділиться на дев'ять, це буде один. Більше нічого не скорочується, то у нас залишиться тоді чотири п'ятих. Ну і ми це можемо записати як відношення чотири до п'яти. Переходимо до третього завдання. одна ціла вісім десятих до нуль цілих чотири десятих. Ну що ж, давайте ми спочатку що зробимо? На десять помножимо і ділений, і дільник, від цього частка в нас не змінюється і відношення також не зміниться. Тобто якщо я помножу на десять, перенесу кому праворуч на один розряд, то в мене вийде як вісімнадцять до чотири. Тут можна на два ще поділити і ділене і дільник, то тоді в нас залишиться як дев'ять до два. Ну що ж, тобто відношення одна ціла вісім десятих до нуль цілих чотири десятих – це відношення дев'ять до два. Переходимо до четвертого завдання, три чотирнадцятих, що ділиться на одну цілу дві сьомих. Ну що ж, щоб знайти, то давайте ми цю частку запишемо у вигляді частки звичайних дробів, то ми записуємо, що це дорівнює три чотирнадцятих, що ділиться одна ціла дві сьомих, один помножити на сім – це сім, плюс два – це дев'ять, що ділиться на дев'ять сьомих. І це дорівнює. Ну що ж, поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То ми записуємо як три чотирнадцятих, що множиться. Обернений дріб до дев'ять сьомих буде сім дев'ятих.
І це дорівнює. В чисельнику записуємо як добуток чисельників три, що множиться на сім. В знаменнику як добуток знаменників чотирнадцять, що множиться на дев'ять. І це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді будемо скорочувати. Скорочуємо на три, чисельник і знаменник. три, що ділиться на три, це буде один. дев'ять, що ділиться на три, це буде три. На сім скорочуємо і чисельник і знаменник. сім, що ділиться на сім, це буде один. чотирнадцять, що ділиться на сім, це буде два. Ну і записуємо тоді, що в чисельнику у нас буде один, що множиться на один, це буде один. В знаменнику два помножити на три, це буде шість. Отже, це буде одна шоста. Так, і тоді одну шосту ми можемо записати як відношення один до шести. Ну що ж, отже, відношення цих дробів дорівнює відношенню один до шести. Ну що ж, ось таке завдання на заміну відношень дробових чисел відношенням натуральних чисел. На цьому вправу завершено.